Попри рішення Європейського суду з прав людини про те, що Луценка заарештовували незаконно, Київський апеляційний суд міста Києва рішення Печерського суду не відмінив. Адвокати, звичайно, обурені, погрожують спочатку касацією, а потім знову Європейським судом з прав людини. Адвокати наполягають, суд не врахував очевидних речей, які спростовують провину їхнього підзахисного.
Не було допитано 8 свідків тільки зі сторони державного обвинувачення. Ми ставили питання перед судом допитати 12 свідків зі сторони захисту, які повністю спростовували пред'явлене обвинувачення Луценко. І відповідно, і це свідчить про те, що згідно статті 370 Кримінального процесуального кодексу України неповнота і однобічність досудового і судового слідства являється беззаперечною підставою для скасування вироку.
Натомість обвинувачення вважає, що провину екс-міністра встановили та довели. Якщо Луценко не згідний, може скаржитись далі.
Рішення сьогодні Печерського суду набрало законної сили, і це може комусь подобатись, може комусь не подобатись. Однак судові рішення слід виконувати. Це і є моя позиція.
На підставі цього рішення Європейського суду з прав людини тут, в Україні, повинно бути розпочате кримінальне розслідування по відношенню до всіх слідчих, прокурорів і суддей, які виносили незаконне рішення щодо арешту Юрія Луценка.
Але тим, хто організував, хто замовляв цей процес, їм було дуже важливо, щоб вирок Луценка оголошували саме сьогодні, в річницю Помаранчевої революції. Мабуть, від цього вони отримують особливу насолоду.
Так само і без змін судді залишили вирок колишнім виконавцям Володимиру Тарасенку та Олегу Павленову. Їх зобов'язали виплатити штраф і заборонили обіймати керівні посади. А вже після оголошення вироку у залі суду стався невеличкий скандал. Увірвалася жінка, яка стверджувала, що Луценко вкрав у неї квартиру. За це жінка екс-міністра облила бунтівницю водою.
Ну, то організована провокація, думаю. Як мене туди не пропускають без посвідчення, її просто так би туди пропустили.
Євгеній Агарков, Василь Дендін, новини UBR.